Мій батько агроном колись сказав таку річ: ти, як лікар, працюєш із живим об'єктом. Тому, коли застосовуєш підживлення по листу, пам'ятай головний принцип лікарів. І це бажання спокушає їх на купівлю кращих засобів захисту, кращого насіння і більшої кількості добрив, а також великого різноманіття позакореневого підживлення. І в гарячий сезон польових робіт буває важко зважити всі фактори у голові агронома. І коли ти сумніваєшся в тому, буде чи шкода чи користь від застосування бакової суміші або концентрації азоту в розчині, краще все ж згадати цей головний принцип людей, які дали клятву Гіппократу, і розділити внесення препаратів або зменшити концентрацію добрива у баковій суміші. Зазвичай проблеми зі змішуванням і фітотоксичністю після внесення буває у тих господарств, в яких немає складеної і чіткої технологічної карти. І формування бакових сумішей перетворюється на угадайку. І танці з бубоном прямо перед оприскувачем. А про те, як механізатори можуть на власний розсуд змінювати бакову суміш і норму виливу, взагалі окрема розмова. Тому переконливо рекомендую вам самостійно або разом з агрономом скласти технологічну карту на кожну культуру окремо і на сівозміну в цілому. До речі, коли є складена технологічна карта, легше відслідкувати післядію або недостатню дію препаратів у сівозміні. Тож пам'ятайте, що ви працюєте з біологічним живим об'єктом, і клятва Гіппократу актуальна. Кому було цікаво це відео, ставте лайк, підписуйтесь на наш канал, кнопочка внизу. І хай прибуде з вами урожай. Па-па!